Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Погляньте, яка гарна квітка. Ця квітка називається герань. Повторіть разом зі мною. Герань. Давайте розглянемо, що є у квітки. У неї є зелене стебло, зелені листочки, червоні квіточки, а в землі корінці. Малятка, то як називається ця квітка? Так, вірно, це герань. А що у герані є? Є стебло зелене, зелені листочки на стеблі, а вгорі маленькі червоні квіточки. А в землі є корінці. Малята, а що вміє квітка робити? Як ви гадаєте? Так, наша квітка з вами вміє рости. Також вона вміє розквітати. Також вона вміє нас радувати своєю красою. Малятка, а як ви гадаєте, а що потрібно рослині, щоб вона росла? Щоб наша квіточка росла, нам з вами буде потрібно для цього ґрунт. Також потрібна буде вода. Також нам потрібно буде сонячне світло, тепло для нашої квіточки. А також, малятка, чисте повітря. Давайте ми з вами пограємо гру і складемо квіточку. Покажіть, малятка, де у квітки стебло? Так, вірно. Ось у неї стебло. А покажіть, будь ласка, малятка, де у квітки зелені листочки? Так, вірно. Ось вони, зелені листочки. Малята, а де квіточки?
Так, є зелені квіточки. А скажіть, будь ласка, а що ховається в землі у квіточки? Так, це корінчик. Малятка, скажіть, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, вірно, про квіти. А як називаються квіти? Квіти називаються кімнатні рослини. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!